Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, треба поговорити про Китай. Але для всіх нас там Китай – це десь далеко, це десь щось незрозуміло, і дуже часто ми більше слухаємо, а що ж сказав Трамп, а що з цього приводу думає наш зелений вождь, а що Путін, а як де ще щось. І ми вважаємо, тому що ми ж тут поруч, да, е, світ влаштований там, ну, для нас з вами, україноцентрично, все, що крутиться навколо там російсько-української війни, це важливо. А в Китаї там де ще щось, якийсь там е, пленум Ц К К П К. Ну і що там, типу, що нам з цього? Ні-ні-ні, друзі, це надзвичайно важливо. Е, тому що ми скочуємося в аберацію. Що таке аберація? Це, ну, неточність, не істина. Да? В фізиці аберація – це викривлення неправильне. Ну, якось луч падає так, а він від дзеркала відбивається, і ми бачимо, що наче луч ото. Ні, він не то, а цей, можливо, невидимий, ми бачимо тільки обманку. Е, так само і тут дуже часто наші новини – це просто обманка. От, тому що на заявах там Зеленського там, чи ще щось концентрується наша увага, а насправді там, а що сказав е, Трамп сьогодні? Томагавків не буде, а вчора томагавки будуть, там, типа, а позавчора там я люблю Путіна, а позавчора там ще там, типа, а Путін там щось мене не слухається. Ну, бред, бред, бред. Е, наш взагалі на бред сідає, бредом поганяє, розганяють брехню, абсолютно брехню. От, е, Путін теж понтується там, то вдарим там ядерним цим, то миримося, то не миримося. Ну, в общем, от. А от е, Китай – це країна, яка може завершити війну там з один-два, просто там одним-двома дзвінками Путіну. От. І тому е, у нас аберація. Це викривлене бачення, там, от воно там в історичному ракурсі, да, нам здається, що ця війна найважливіша, да, або там а найкривавіша, яка Друга світова, та-та-та, ви кривавих війн не бачили. Ви не бачили геноцид в Руанді, да, в дев'яностих роках, або там Парагвайську війну дев'ятнадцятого сторіччя, де, де дев'яносто відсотків всіх мужиків полягло, а всього половина населення, чи навіть там відсотків шістдесят, уявіть, оце війна. Оце войнушка, не кілька відсотків, там, а шістдесят відсотків, або дев'яносто відсотків мужиків. От, або там війна в цін, е, часів Цінь Шихуанді, в тому ж Китаї, да, там сімдесят мільйонів було, потім хлабись після війни залишилось сім. Оце войнуха.
Е, от, тому це аберація неправильно. Ми е, події роздивляємося неправильно, не так, як вони е, насправді відбуваються. Е, ми не уявляємо їхніх важливостей. Так от, я хочу, щоб ми поговорили, що китайська політика і те, що твориться в Китаї, а в Китаї великий шухер зараз, це стосується нас, кожного з нас, більше, ніж заяви Трампа. Ну, чим тим більше Зеленського, тому що заяви Зеленського – це такий е, неясний утренній вітер, бриз. От, так от, що ми можемо е, зрозуміти? В Китаї великий економічний шухер. Да, в Китаї е, ще два роки тому почалась е, е, криза забудовників, іпотечна криза там страшна, там ще донедавна ганяли, ну, ще, скажімо, кілька місяців тому е, банкіри ганяються за молодими китайцями. Ти взяв у нас позику, він так, я взяв іпотеку, в іпотеку у вас, да, взяв, і він вклав в того забудовника, а він там, типа, все збанкрутував, там, типа, ну, все одно віддавай там гроші. Так у мене квартири нема навіть, нам не волнує, віддавай. А тепер цих забудовників чуть-чуть беруть на гачок, і там, типа, якісь відповідні органи ш'ють їм карні справи, там, типа, навіщо ви давали, там, під шолу видавали, там, от, забудовники теж там через одного, ну, великі проблеми. А забудовники будували, тому що там е, купували землю у провінції, а провінції це там комуністичні вожді, там, місні, причому вони там не місні прямо оттуда, да, тому що там весь час в Китаї рокіровка вождей, там ти побув в одній провінції п'ять років, пересаджуйся в іншу, там, ну от щось таке. Е, і там, наприклад, е, такі нюанси, там е, Сі Цзіньпін там ще п'ять років тому сказав, що ага, у нас має бути там е, закрома родини, резервуарів, там нафтових в тому числі, там не на вісімдесят днів, у них було вісімдесят днів стратегічний запас нафти, да, там, типа, ну що таке вісімдесят днів, якась заваруха і все, що нафти нема, а вони дуже залежні. Ага, типа на півроку, на сто вісімдесят днів, там, типа, вони закуповують на рашки нафту, щоб заповнювати ці резервуари. Тобто будують резервуари і тут же їх заповнюють. Да? О, там, типа, вже там звоночок, ага. А зараз там у них рушиться автомобілебудування, а ще рушиться суднобудування, тому що ще недавно, там ще два роки тому, шістдесят відсотків со стапелей з верфей, які сходили кораблі, шістдесят відсотків це були китайські кораблі, а зараз там типа здувається Китай, опаньки, звоночок. А що це? К чому це? Да, що йде перезавантаження, що Китай перебудовується як і Рашка Е, ну, тобто, якщо суднобудування їхнє там десь здувається, вони починають будувати авіаносці там, чи якісь там кораблі-амфібії для висадки, типа, на Тайвань. Ага, що це за дзвіночок? І тобто, виходить, у них одні галузі обрушуються, а галузі військові там навпаки розростаються. Але це вже ж не про економіку, це ж не економічна стратегія, це вже мобілізаційна стратегія. І значить, щось в Китаї не так. І воно десь е- іде, іде, але всім не зрозуміло, що, що саме відбувається. А все чому? Тому що, знову ж, е- ну, Пекін, він е- не просто мовчить, він задихається від якогось внутрішнього перегріва, да, там у них якась турбулентність, але що, хто, нічого не знає. Знову ж, в чому аберація? Тобто ми звикли до того, що у нас щось Зеленський ляпнув або Трамп ляпнув, ляпнув, да навіть Путін, да, понятно, що у Путіна там все скрито, і там, ну, ляпає не е, все як по нотам. Цьому е, от Дмитрій Алкоголіч там должен ляпнуть, от він і ляпає, оце должен ляпнуть Лавров, да, все по нотам розписано, але принаймні е, для всіх виглядає це відкрито, да, там, типа, і всякі Соловйови гундосять нам щось там, типа, понятно, що по цензурованим там якимсь там, типа, блін, це сказали сказати от сьогодні те, да, але між тим виглядає воно якби, якби в ефірі, там якісь воєнкори, якісь десь ще щось. От, і тому нам, у нас аберація, нам здається, що так має бути, а в Китаї все зовсім по-другому. І це теж аберація. От аналогію можна проводити, треба аналогію Китая проводити не з вільним світом і навіть не з Рашкою, а з СССРом. Да? От навіть СССР, пам'ятаємо, там ранній Сталін, да? Навіть тоді все було відкрито, якісь там діалоги там в пресі, там якісь партійні конференції. Сталін з Бухаріним там із Зінов'єм Каменєвим проти Троцького. Потім Троцького вигнали взагалі, його потім лідорубом грохнули. А потім з Бухаріним проти Каменєва Зінов'єва, потім проти Бухаріна. Ну, в итоге він в тридцять сьомому всіх вивів уже. І далі все було тишина должна бути в бібліотеці, все було у Сталіна тихо, да? Але потім, коли Сталін здох, згадуємо історію, people не знав, взагалі ніхто нічого не знав, та й в світі не знали, що твориться. А творило, що спочатку там, типа, все, якби там колективний разум править, да, там, типа, всі на трибуні, всі там, і непонятно, а для всіх же ж, а хто ж вождь? Але потім всі дружненько, в тому числі там всі думали, що Маленков, він же ж уряд очолює, там з'їли Берію, Берію з'їли, там розстріляли, там типа, ага, Берія, товарищ Берія вийшов із доверия, а товарищ Маленков надавав йому пинков. Оце я пам'ятаю ще від мами, хоча сам я цього не застав. <laughs> От, але, е, цей, але потім е, дружненько після Берії е, Сталін і Жуков з'їли Маленкова, потім Сталін і Жуков з'їли е, всіх оцих там, не знаю, там Булганіних, е, Ворошилових, е, хто там ще був, Каганович, е, приставший к ним там, там Постишева, ну, в общем, всіх поїли, поїли, залишились Сталін і Жуков, потім, ой, Хрущов і Жуков, Хрущов і Жуков, потім Хрущов ще з'їв Жукова, а потім молоді, яких він підтягнув на чолі з Брежнєвим, з'їли самого Хрущова. Але е, це ми зараз добре знаємо про всі інтриги, хто там проти кого, як всі там, е, хтось написав мемуари, хтось спогади, ми знаємо все. Так само і що твориться зараз в Китаї, ми будемо знати колись через десять, двадцять, тридцять років. Зараз ми не знаємо нічого про це, да? І тому думаємо, що там нічого не відбувається. Ні-ні-ні, фігушки, там відбувається щось несвітенне навіть для нас. Але що ми не знаємо? Тому що закрита, тому що там їхнє політбюро, там пленум зараз, Ц К, там, та це як секта. Вони там всередині щось знають, і то, можливо, не всі. Хтось посвячений, хтось не посвячений. Але всі боїться, все, все покрито мраком. Чому? Тому що кожен боїться сказати, а вдруг я щас скажу не за того, стану не на ту сторону, і що мені завтра е, обвинять в корупції, там, розстріляють, там, типа, ну, в общем, фултех. Але, от, то есть, щоб ми розуміли, да, до речі, до речі, от я Хрущов і Жуков, в С С С Р було невеличкий час, коли при Жукові армійські з'їли КГБшників, да, ну, або ен ка ве дешників, якщо хочете, Жуков, е, і там ще молодий Брежнєв арештовували Берію, да, там, типа, е, армія з'їла ГБшників. Але потім е, це повернулось при Андропові, Андропов там з'їв Щолоковських, там, тобто ментов, да, була війна ГБшників і ментов, там, ну, теж там хтось там знає, ми по розказам, да, а потім при Путіні вже ГБшники повернулись, коли Путін там на угоду сім'ї з'їв Скуратова, був такий смішний прокурор, Путін його зловив на тому, що з дівчатками десь поснімали в бані, ну і, в общем, вийшло з цього хороше кіно, його десь показали, от, і Скуратова скушали, і ГБшники таким чином, там, типа, ну, з приходом Путіна перезахопили владу, да? Так, щоб ми знали, що е, в Китаї не ГБшники правлять, там насправді найбільша сила – це е, китайська НОАК, Народна освободительна армія Китаю. Е, от що. І що ж сталося е, в Китаї? Е, в Китаї страшні рокіровки. І е, рокіровки стосуються в першу чергу армії. Да, там сказали, що там, типа, твою дивізію, там, типа, от що там тайванська розвідка розказує, що відбулося.
Е, відбулася заборона перед самим пленумом працівникам держкомпанії, там університет, наприклад, теж це державна компанія, да? І виїздить з країни. Тобто всі самоліти стали, там ніхто ні к чому, ні, ні, ніхто нікуди не, не, не йде, не їде, не біжить. Да? І навіть там якийсь професор замість того, щоб їхати на якусь е, конференцію, ну я не знаю, там з енергоефективності, да, там типа сидить вдома, чому? Ну тому що заборонили. І там самі ж китайські дисиденти кажуть, що фіга сє, такого не було там років двадцять-тридцять, там, з часів Ден Сяопіна, там, ну, щоб Китай так закрився. Да? От, але найбільше тривоги викликає, викликає те, що е, в Китаї сорок шість поміняли генералів, там, верхівку армії. Перше, що ще з, е, щас я тут собі виписав, я їх ще не всіх запам'ятав, Хе е, Вейдун, Хе Вейдун, а це був зам Сі Цзіньпіна е, Центральної військової ради, а це основний орган після самої комуністичної партії Китаю, який Сі Цзіньпін, тобто він голова е, компартії, але він і председатель Центра військової, ну, Центральної військової ради, тобто це пост номер два, і на всякий випадок він теж у, у Сі Цзіньпіна. І тут його головного там, типа, цього і виводять, і десь він пропадає. І там, типа, а неспроста ли это, там йому корупцію дело шьют. Тут же ж кажуть, що дело шьют проти е, сестри і дочки Сі Цзіньпіна, і всі такі там, та-дам, там, типа, а що це таке, що це може значить? Там вискакує якийсь Джан Шенмін, хто це? Його ще вчора ніхто не чув, хто це там, типа, а значить перерозподіл в армії, там, типа, а армію Сі Цзіньпін, виявляється, вже не контролює. От это новость. І е, є така тема у них, ну, Чжуннанхай, да? Е, щоб ми знали, що це, що це, типа, як от кажуть, Вашингтонський обком, да, або Кремль для Росії, то Чжуннанхай – це урядовий квартал в Китаї, поруч з площею Тяньаньмень. От про площу Тяньаньмень всі знають, а про це там, типа, причому не путать, це не Рубльовка, це якраз там урядовий квартал, да? Куди не заїдеш. Це саме за, у них є закрите місто, це колишній імператорський е, палац, да? А поруч з'явилось ще одне там, типа, е, закрите місто, вже там компартійне, заборонене таке місто, і там теж там, типа, непоняточки, там, типа, а що ж там відбувається, ніхто не знає, там, типа, знають тільки, що є якийсь е, великий переляк, е, а з чим він пов'язаний, там, типа, ну, щось не так. І всі не знають, в, чи зможе Сі Цзіньпін все-таки залишитись у руля, чи що буде. Але що відбувається в економіці в тому числі? Ми бачимо, можемо бачити, і про що, до речі, пишуть. Да, а про що я що хочу сказати, що в Україні про це ніхто не звенить, там в «Українській правді» немає нічого про це, там «Нове время» нічого про це не пише. І доводиться, якщо ми хочемо дізнатись, а знову ж, новини Китаю надважливі для нас, що б хто не казав, да? І тому давайте за ними слідкувати. І от я слідкую там за англомовною пресою, да, якоюсь такою, хоча б погано знаю історію, але ж між тим цікаво, там перекладач, хоча б назви там е, статей поперекладаємо. Ага, е, із Китаю потроху втікають інвестори. Е, тобто зав-, вчора там був там у Гугла там чотири завода по зборці там чого-то, да, там типа там або в якоїсь там е, Apple. Е, а тут вони вже заявляють, ага, що вони вивозять, виводять заводи, причому вони тепер е, замість чотирьох заводів Китаю буде там один у В'єтнамі, один в Індії, один в Малайзії, один там на Філіппінах. Тобто диверсифікація, е, щоб краща зборка була в різних країнах. Ага, а з Китаю виходять. А що, чому це технологічна втеча? Тобто втікають на всякий випадок. А вдруг в Китаї буде шухер і заваруха такі сильні, що там завтра, там, типа, умовно, у американських буржуїв, які вивели гроші в Китай, тому що це було вигідно, а тепер там все конфіскують, як Рашка конфіскувала. Да? Знову ж, Китай там підозріло м- вкладає е, гроші там, типа, ну, в якісь авіаносці, там, в те, що там е, нафто, ну, нафта тепер не вісімдесят днів, а сто вісімдесят, да? І, і це технологічна втеча. І в самому Китаї начебто всі заяви вивірені, все чітко. От коли ви, я через штучний інтелект, через англомовні, а що там, ну що сам, а, що їхнє каже Сіньхуа агентство, ну, о, типа як ТАСС то був в Совєтському Союзі, або їхній партійний орган Жемінь Жибао, блін, там, типа, у них є русскоязычная версия сайта, там, типа, там все чітко, там, в едином порыве, ля-ля-ля, тополя, то есть ни про що, ни про що, абсолютно там, то есть пленум, ну, пленум як пленум, типа, блін, там, ну, таке, перегорнули сторінку, там пішли далі. Пленум, до речі, цей вже закінчився. От, але ми ж розуміємо, що в Китаї всі слідкують же ж не за виступами. Ну, хто виступи вірить там на якомусь пленумі чи на якомусь Ц К.
А всі слідкують за перестановками, всі слідкують за переміщеннями. А хто там замінив кого? <coughs> Який зараз баланс сил? Хто насправді контролює компартію і хто насправді, що не менш важливо, знову ж, на Росіюшки ГБшники контролюють е, уряд, а тут е, контролюють військові. Так Сі залишається чи Сі піде? Е, і отут ще один дзвіночок такий, е, навіть кілька дзвіночків. От дивіться. Перше, Путін приїздив третього вересня на парад Побєдобєсія і на шанхайську групу в Китай. І залишилось за кадром, що Путін просив у Сі Цзіньпіна сорок мільярдів. Причому просив їх е, за принципом, ну, блін, ну дуже китайським принципом. Да? Е, то есть понятно, що так Путіну ніхто не дасть сорок мільярдів, там, типа, блін, та, ну ти що, иди отсюда. Хто такой, давай, до свидания. Але Путін просив за методом, е, а давайте ми візьмемо у вас кредит сорок мільярдів, і на ці кредити у вас щось накупимо. Ну, не знаю, ішаков, блін, на, для війни, мопедів там, типа, е, ботинок для воєнних, касок там, типа, але, ну, касок може ні, але ботинки ж, ну, наче ж, е, не сказати же, що військове, да, або там термобілизну, там, типа, ну, це ж не військове призначення, мало ли, там, для охотників, там, Ямало-Ненецького округа, да, для оленеводів. От, а насправді там мільйон комплектів, ага, це значить там, типа, для армії е, російської. От, і вони хотіли це все прикупити там е, і взяти. Ну, це якби я пішов на е, базар, і мені продавець мандаринів, я його знаю, наприклад, я кажу, чи ж позич тисячу. Я тобі у тебе мандарин прикуплю і піду ще там, мені жінка сказала, творогу купити, там, я не знаю, там молочка, кефіра, там щось таке. А він, ні-ні-ні, я тобі позичу тисячу гривень, але тільки на мандарини. Більше нічого там, така молочко, до свидання. От тисячу на кефір, ой, на мандарини. Ну, вигідно ж мандаринчику позичить тисячу, то есть він і мандарини продав, і там, типа, блін, ну, в общем, все хорошо. Але Китай не дав Путіну навіть так, на таких умовах сорок мільярдів. І це надзвичайно важливий дзвінок, який тоді третього вересня ще важко було пояснити, але тепер, ну, це якби пояснюється чим? А тим, що, е, типа, е, опаньки, а чи не це тому, що там в Китаї шухер і Китай насправді не знає, куди його понесе. Е, тепер Сі Цзіньпін привітав, є така у них на Тайвані подруга, новий лідер Гоміндану. Гоміндан – це чанкайшистська партія, яка, власне, програла комуністам війну і отселилась на Тайвань. Да? І Тайвань – це головний опонент Китаю, Америка вписується за Тайвань, і тому Третя світова, кажуть, може початися, якщо там Китай вторгнеться на Тайвань. Але на Тайвані лідером Гоміндану Вибрали тітку Чень Лівень. І оця тітка, щоб ми знали, е, вона тепер е, за те, щоб Гоміндань примирився, щоб Тайвань примирився з Китаєм. І вона каже, що може бути дві системи в Китаї, комуністична і капіталістична, але один Китай. Типа дружим, дружим. То тепер питається, а навіщо материковому Китаю воювати з островом Тайвань, якщо вони можуть там здружитися на наступних виборах вообще сказати: мир, дружба, жвачка, Америка йде лесом. Це хай тепер у Трампа, блін, голова болить, да, і штани преють. От, е, тобто у нас, ну, в прикупі багато невідомих. Ми не знаємо, що там на мізері зараз нам здадуть, два туза там чи ще що. А ще раз повторюю, що Китай – це країна, яка може завершити російсько-українську війну по звоночку. Просто позвонить Путіну і сказати там: харе балдеть, Вова, блін, там, перездаємо карти, там, типа, блін, заморожуйся, там, типа, як Трамп хоче. Чому? Тому, тому що нам так вигідно, тому що ми зараз там не в состоянии сейчас там, типа, чи не хочемо, чи у нас тут внутрі зараз розберемося, а потім уже там будемо е, розбиратися, там ми з Америком е, замиряємося, там буде глобальний мир, чи йде все до глобальної катастрофи. Хезе, хезе, ну. От, е, і оці от два фактика, да, там Тайвань і Китай дружать, друзі тепер будуть чи вороги. І а що ж так Путіну не, не насипали денег? Там це ж не просто так. От, <clears throat> а все е, говорить про те, що в Китаї всі в стані тривоги, що всередині еліт дуже велике нерозуміння ситуації, е, що в провінціях і військових округах, в провінціях проходять якісь партійні конференції, де всі дупля не дають. Ви уявіть, там, що там сорок провінцій в Китаї, і голова провінції або там десь етажом ніже в якихось уїздах, в районах, там в містах, там не знають, як себе вести комуністичні бонзи. Він тут цар і Бог, зараз він не в ту сторону там щось шепне чи скаже, там він не знає, Сі Цзіньпін встоїть чи не встоїть, ні, а нікому не відомо. І тому всі в стані тривоги в провінціях шухер, особливо в військових округах, то що сорок шість генералів, які ще вчора були там, там типу, командири в тих же ж округах, окру, е, е, командирами, да, там тепер хоп і пропадають. Ще про нього там якісь військові ЗМІ їхня, умовно, там «Красна звізда», там, типа, чи «Китайська правда», якась Жемінь Жибао писали, що він там, типа, там послідовний, там, типа, е- викормиш там Мао Цзедуна і комуністична партія, сьогодні про нього мовчок. А ще раз, тишина в Китаї – це, ну, як похоронка, да? Тобто, якщо про вас не говорять, то вас, може, вже і нема. <laughs> Така от ситуація. Це не вільний демократичний світ.
І ніхто не знає, чи я візьме. І тут же ж там всі е, там починають сипати, там, а які альтернативи? Е, там, сепаратизм, ну, маломожливий. Чому? Тому що, ще раз, там е, нікому не дають прижитися. Хтось покерував тут п'ять років, перевели в іншу провінцію, щоб корні не пустив. Це спеціально, це стратегія така комуністичної партії Китаю від сепаратизму, щоб ніхто не пустив корні. Е, розуміємо? От. <clears throat> Е, і тому е, там військовий переворот, ну, пум-пум-пум, цікаво, цікаво, да, але е, військовий переворот не може бути в Китаї просто як військовий переворот. Це должно обставлено бути через пленуми, через там Ц К, через з'їзд. Тобто не може бути е, так просто. І тому там е, американці, от Financial Times висуває таку ідею, що а вдруг може це бути там типу така альтернатива, як е, Сі Цзіньпін залишається символом, ну, принаймні до наступного з'їзду, да? Але е, править якась колективна диктатура, колективний разум, якась сімибоярщина. Якщо хочете аналогії Китаю і історії Росії, то був такий там в смутне время сімибоярщина. А, але потім вони там короля Владислава запросили. А, але потім був такий час там, ну, ранній Сталін дружив там з Зіновієм Каменєвим проти Троцького. Було таке? Ну, було. Але потім Сталін з'їв всіх і ста- залишився сам. Було таке при, після того, як здох Сталін, було, що спочатку всі разом зібралися, з'їли Берію, потім там товариш Берія вийшов із доверия, да? А потім цей Хрущов і Жуков поїли там всіх інших, там, <laughs> я не знаю, там Булганіна, Маленкова, потім там Ворошилова і Кагановича, там типа всіх повикидали, а потім Хрущов з'їв і Жукова. Так я це до чого? Що а-а, не буває так, щоб <clears throat> дуже надовго правив колективний разум. В тираніях так не буває. Все одно хтось должен бути главний. Все одно тиранія – це е, сродні монархії. Все одно должен бути Сі Цзіньпін. Якщо не Сі Цзіньпін, то хто? От, і оце от загадка, знову ж, я, у мене немає відповіді на це питання. Саме головне, е, ми розуміємо, що в Китаї щось відбувається. І для нас це надзвичайно важливо. Але куди Китай поверне, Е, чи Китай захоче все-таки конфронтації з Заходом, да? Оновлений, скажімо, оновлений Китай, да? Де там, чи Сі Цзіньпін утримає владу, але ж ми розуміємо, що це буде розгром там тих, хто вдруг надумав е, зробити путч, да? Е, такий внутрішній е, палацовий переворот. Е, от, так або інакше будуть, Китай жде турбулентність дуже, е, ну, якийсь час буде турбулентність. Чи буде Китаю час до Росії, чи він скаже там Путін, харе балдеть, зам-, заморожуйся. Е, до кого Трамп буде їхати і з ким говорить? З Сі Цзіньпіном? А чи значитиме, що Сі Цзіньпін через місяць, коли буде <clears throat> в Південній Кореї е, з країнами Тихоокеанського регіону буде великий такий, такий форум, да? Чи Трамп заявляє, що хоче в Пекін приїхати там на початку наступного року, а хто буде в тому вже імператором Піднебесної на початку наступного року? Ми поки що не знаємо, але е, ми повинні розуміти, що треба тримати руку на пульсі, от, тому що е, те, що твориться в Китаї, надзвичайно важливе для того, що буде відбуватися завтра в Україні. Будемо сподіватися на краще. Е, будь ласка, вподобайки, е, будь ласка, підписуйтесь на е, мій YouTube канал, е, будь ласка, коментуйте, щоб це все росло. Е, і не забуваємо ставити, тицяти кнопочку спонсорства, і там в описі, під описом цього відео є картки, через які можна допомогти моєму каналу. Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля, в тому числі і дипломатичні зусилля зеленої влади, Україна міцно стоїть на ногах, бо Зе Се У тримають фронт. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, но пасаран. Тримайтесь, друзі.